Причиною зустрічі з героєм нашого інтерв'ю стала ось ця така невелика книжечка. Книжечка, яка називається «Рецепти від Богдана». І я думаю, що наші телеглядачі зрозуміли, що героєм нашої зустрічі буде Богдан Травень, автор цієї книжки. Богдане, ну, звичайно, перше питання, воно просто проситься. Як виник задум створення от такого топ-рецепти від Богдана, створення такої брошури? Будь ласка.
Доброго дня. Думав я про це довго, тому що рецепти збиралися і кожний місяць, і кожний рік, і з годами, скажімо так, моєї праці я збирав їх і потім якось рішив потихеньку собі зібрати всіх їх до кучки, так як раніше наші мами писали собі в зошит.
Да.
А я думаю, зроблю таку невеличку книжку для своїх, скажімо так, друзів, товаришів, хто до нас приходить у гості в ресторан. Думаю, зроблю таку книгу і на подарунок буде кому, і так на пам'ять, скажімо так. От так виникло в мене це. Ну і потім все зібрали потихеньку, і вийшла у нас така результат такої книжки.
Результати, да.
Да.
Як ви підходили саме до відбору рецептів? Тому що зрозуміло, що за всі роки роботи рецептів то було дуже багато, але ж тут тільки частинка. Яким чином відбиралися рецепти?
Да. Ну, рецепти у нас відбиралися чином таким, що які краще відбирали, які, скажімо так, більш популярні на сьогоднішній день, які більш нашим гостям, хто до нас приходить у ресторан, які нравляться. То есть, і так ми потихеньку, помаленьку їх збирали, і так все і вийшло у нас. Да, да.
Та й так і вийшло. Ну, так як ми вже зустрілися, як кажуть, з приводу виходу цієї книжки, хотілося трошки почути про самого автора. От дещо, такі декілька слів про себе.
Про себе. Ну, родився в Миронівці, да, і весь час тут і жив, і вчився в другій школі, потім поступив у Запоріжжя в мореходне училище на повара. Там проучився, потім армія, після армії обратно вийшло так, що треба було доучуватися, бо нас забирали в армію 18 років. Ну і потім потихеньку, помаленьку сам давай пробувати працювати, тому що І так, спочатку працював і в Київ-Атлантик шеф-поваром замстолової довгий час, там 7 років. Потім, думаю, треба попробувати самому. І одне кафе взяв, колись було воно, Бела називалося, потім в центрі. Ну і так потихеньку, потихеньку і собі, наче і напрацював свою практику і, скажімо так, і клієнт, свій досвід роботи, все, да, то есть отаку.
Свій досвід такий. Але чому саме такий вибір? Тим більше, що навіть уже після школи поступати захотілося із професії, яка пов'язана з готовкою страв.
Ну, професія в мене, це у нас іде по роду. У мене дідушка сам пекар.
Династія у вас, можна сказати.
Да. Тьотя моя Людмила повар. Друга тьотя моя кондитер шостого розряду. Потім я повар. Мого брата Юри племінниця пішла теж на повара вчитися. І брат мій двоюрідний Тарас теж повар. Тобто у нас воно якось пішло із самого. Я перший раз почав готувати у 13 років.
І першу страву пам'ятаєте?
Да. Ну, перша страва, <laughs> як такої сильно не було. Мама мене вчила там то суп доварити, то те, то те. А так то з батьком жаркоє. Це мене батько дуже хорошо жаркує, це він мене показував, що за чим. Так само то чебеточка, що. І потім перший раз я торта сам зробив. Тобто дуже хорошо, мені понравилось, все так. І так потихеньку. Торти теж ми печемо, але мені більш подобається так з м'ясом працювати, скажімо. Більш таке сирі, чоловіче, да.
Чоловіча натура бере верх, так?
Кондитерське теж мені подобається, але там більш треба жіночі руки, тому що ці всякі там цвіточки, все це треба більш таке жіноча, туди мені наче так фантазія. А я люблю більш таку, наче таке м'ясні, рибні страви, то есть отако. І буває так, рецепт прийде, так я подумав собі його раз, собі написали, попробували, щось додали, щось поміняли. Ну і так, наче в нас потихеньку і.
Можна сказати, що тоді, коли стало питання про вибір майбутньої професії, родина вас підтримала.
Да, про вибір я хотів, раніше до нас приходили в школу, там агітацію проводили, там всі воєнні хотіли, воєнні училища, там всі воєнними якось хотіли. А я зразу сказав, я буду поваром. От зразу і слава Богу, нормально, все потихеньку. І в армії теж поваром служив, то і все, то есть на кухні все, то есть і хорошо.
От, Богдане, а ви пам'ятаєте, коли вас перший раз похвалили, ну, як повара за вашу страву? Було таке? Пам'ятаєте?
Ну, перший раз, да, було, це було 5 років Як працював голова колгоспу Деньга Андрій Кіндратович, 5 років було колгоспу Бузницького. І вони мене запросили, щоб я їм приготовив страви. Там, я в кафе тоді працював, і я їм накрив гарний стіл. І от їм дуже тоді так сподобалося все, і хвалили, наче так, і все добре було, смачно. Це я так заповнив, що дуже хорошо, так наче, да, перше визнання.
Таке перше визнання велике, так?
Так. Ну, до цього теж так люди, наче ж, приходили і хвалили все, і дякували. Стараємося щось міняти, щось додавати, щось зараз. Наче все воно йде і нове, але ж буває щось трошки вертаємося і до старого щось. А як до старого вертаємося, то щось туди додаємо щось нове. Ну і так стараємося, щоб було все гарно.
Ну, звичайно, за всі роки роботи були не тільки перемоги, а, мабуть, були якісь і невдачі. От яка невдача найбільш запам'яталася, стала таким уроком?
Невдача. Я навіть не можу.
Ну, для себе особисто, не обов'язково, щоб це було зі сторони людей. Було такий момент був?
Ну, невдача, я не знаю. <laughs> Наче такого, щоб сказати, невдач не було, нема такого. Тобто тут, розумієте, тут як готовиш, тут йде від душі. От серця, від душі ти собі стараєшся, щоб приготувати. Коли ти готуєш від душі, від серця, воно все вийде, все. Все вийде. Ти приходиш, ти закладаєш, не тільки дивишся по калькуляції, що приготувати, а ти дивишся ізнутрі, що ти головою собі отуди, в ту картошку, в те м'ясо, ти туди просто поглинаєшся. І тоді воно все виходить так, як потрібно, скажімо.
Що для вас, як людина, яка готує, для повара, є головним у вашій роботі?
Головним у нашій роботі це, перш за все, чесність, відповідальність, це в першу чергу, щоб старатися все було, от як приходять до мене люди і кажуть: Богдан, приготуй нам те, те, те. От вони знають, що навіть буває такі, у мене клієнти, є такі люди, друзі, що вони до мене навіть просто позвонили, сказали: Богдан, нам треба на завтра там день народження відсвяткувати. Все. Вони знають, що вони прийшли, що ми все наготовили, все свіженьке, все стараємося, щоб було все, щоб добре, чесно, щоб люди не переживали, що вони прийшли відпочивати. Коли людина приходить відпочивати, вона знає, що вона йде до Богдана, вона знає, що все наготовлено, що все буде порядно, що ми стараємося за всім слідкувати. І продукти вранці пішов, скупив, і до самого вечора, до останнього я слідкую, щоб все було, щоб був порядок, саме головне.
Ну, ми вже почули із розмови, що, звичайно, ви, як, мабуть, як ото кажуть, чоловіче начало бере верх те, що ви любите працювати з м'ясом, з рибою. Все-таки воно вам більш ближче. А є улюблена страва?
Улюблена страва. Ну, улюблених страв дуже багатько в мене. Дуже. Ну, на даний час зараз у мене дуже мені сподобалося страва така, як ребра фаршировані, вона тут у книзі є. І ми плануємо сертифікацію зробити цієї книжки і іменно цього блюда. Сертифікат, що в мене був.
Це ваш рецепт, можна, так?
Це мій такий основний, скажімо так, мужський рецепт, скажімо. Бо салат – це більш така жіноча страва, а от іменно м'ясне, рибне – це да. Шашлик ми всі знаємо. А от гарний кусок ребра, і як всі кажуть, як це фаршироване ребро. А воно таке теж, я тако думаю, ну от готуємо всі там ребра з чорнослівом, там якимось ізюмом, там ще з чимось, з медом. Я думаю, ну можна ще щось з ребра придумати. От і придумали. Беремо такий гарний кусочок реберця, зачищаємо, віддільно беремо вирізку м'ясо свину, нарізаємо смужечками, маринуємо. Бочок почеревинки теж смужечками нарізаємо, маринуємо і накручуємо його на саме ребро. Ребро десь таке беремо сантиметрів 30. Накрутили отаку косічкою перепльот і на решотку, і на мангалі. І на мангалі піджарили його гарнесенько, красиво. Ну і тоді ще робимо соус віддільно, там теж у нас свій рецепт соуса є. Змазуємо зверху і в духовочці ще, там на хвилин 10-15. І подаємо зеленю, це просто смакота.
Смакота.
<laughs> Да.
Да, це смакота, бачите ви.
Це дуже, дуже смачно, да, дуже смачно, да.
Ну, так як ми вже трошечки почули про плани на майбутнє, наприклад, за сертифікацію вашої страви, а ще які плани такі, як кажуть, більш далі туди, що у вас є в задумах?
Ну, в задумах в мене ще є, мене питають багато зараз люди пост тримають. От в мене є в задумах зробити ще постні блюда. Тобто, щоб люди могли купити собі теж таку книжечку зробити, щоб були там пісні страви були. Тобто, отаку. Тобто, отакі є ще в планах задумі, скажімо так.
О, до речі, ми почали говорити, що купити. Взагалі таку книгу реально придбати і де її можна придбати?
Да.
Я думаю, не всі наші глядачі знають, що є от така кулінарна новинка. Богдане, де її можна купити?
Да, така книга у нас є тут в канцтоварах. У мене в ресторані є, в магазин «Цитрус» є. Так, і на базі теж там в людей продається там в Олега. Потім у Мокрієнків Валі, Юри теж там в них дуже беруть люди, да.
Ну, тобто це немає такої труднощів, щоб придбати вашу книгу.
Да. Да.
Це реально. Ну, Богдан, от ми з вами говоримо, звичайно, перш за все, те, що стосується вашої професії, вашого, ну, сенсу життя, те, що готувати, готувати і потім, щоб люди могли оцінити це, посмакувати вашими стравами. Але окрім готовки страв, у вас є якесь улюблене хобі? Чи тільки все на кухні?
Ну, в основному кухня, да.
В основному кухні. Це стало все усім у житті.
Да. І в мене теж дочка моя Валерія теж хоче своє кафе, кав'ярню, ну, в такому плані щось теж хоче. Ну, зараз молодь, вони більш таке хочуть, якісь випічки, якісь отаке щось. Зараз вона теж прийшла, моя дочка Валерія, мастер-шеф по суші. І в неї, да, шеф суші сказав, ну, шеф-мастер сказав, що дуже гарно виходить, теж сертифікат отримала. Тобто, ну, в майбутніх планах хочемо щось таке придумати.
Так що, як то кажуть, плани.
Суші-бар. <laughs> Да.
Чудово, чудово. Це для Миронівки була б ще одна така родзиночка.
Да. Да, невеличке таке, уютненьке, ну, зараз над цим працюємо, скажімо так.
Прекрасно, прекрасно. Я надію, що ви, як кажуть, в майбутньому, в такому недалекому це все буде втілено в реальність.
Да. Да. Тим більше в нас Миронівка дуже прекрасний, гарний город і розцвітає. Дякувати і нашим главам, хто у нас в адміністрації, міській раді. Тобто це дуже хорошо і зрівняти навіть, от приїжджають до нас ось в ресторан, навіть із Богуслава приїжджають, із Таращі, Кагарлик, з Києва приїжджають, то Миронівку не узнають. Тобто кажуть, гарно дуже. І ми стараємося теж з своєї сторони.
Ну, такі, ну, для нас, як патріотів міста, це приємно чути, так?
Да. І нам це приємно, і ми теж стараємося зі своєї сторони, щоб було теж людям приємно і смачно.
Богдане, наше інтерв'ю буде виходити в ефір напередодні весняного жіночого свята. І от хотілося б почути, може, у вас є якась така порада, ну, в першу чергу, мабуть, все-таки для чоловіків, тому що жінки в цей день очікують від них не тільки привітань, не тільки букети, а от навіть не просто чашечки кави в постіль, а щось таке, якось щось таке, ну, екзотичне для чоловіка.
Ну да. Угу.
От чи ви можете ви дати пораду, щоб це було, перш за все, звичайно, для чоловіка, щоб це було швидко, щоб це було просто і в той же час, щоб це було однозначно смачно.
Доступно. Доступно. Да, конечно.
Будь ласка, ваш рецепт.
Ну, наприклад, купуємо салат айсберг, є такий в нас в Еко, тут в магазинах, цитрусів в магазині є. Беремо цей салатик, миємо, беремо просто тако руками його в тарілочку наламали. Отдільно беремо, там, наприклад, 3 кусочка печіночки. Ну, опять же, скільки у вас буде людей там, 200 грам, наприклад, 100 грам.
Помили, курина печіночка, помили її, вимочили, висушили.
Печінка це повинна бути як куряча, так?
На сковорідочці на оливковій олії трошки піджарили, добавили туди трошки меду, капелиночку, там пів чайної ложечки. І легесенько піджарили, за смаком сіль, перчик, хто що собі бажає. Виложуємо на це листя салату. І так само беремо курине філе сире, теж такими слайсиками нарізали і трошки піджарили. І теж виложуємо опять же на цей салатик. І так само беремо кусочки дольки груші. У нас теж вона зараз, слава Богу, все доступно. Теж піджарили і виложили на цей салатик.
Її карамеллю робити чи просто...
Да. В сахарок трошки можна грушку такої виклали теж так красивенько на ці листя салатика. Ну і по бажанню соус, хто бажає собі, наприклад, там сметанковий, то там столову ложечку сметанки, там трошки французької гірчички, капелиночку там ананасового сочку там змішали, і такий прекрасний буде соус. Ілі, хто бажає, можна оливкова олія, трошки теж тої самої французької гірчиці, чуть-чуть капелечку соєвого соуса, капелечку. І теж такий можна соус зробили. По бажанню, будь ласочка, можна зверху сирочок пармезанчиком зверху посипали, натерли і все. А дівчатки більш люблять рибу, то для жінок можна, наприклад, дуже зараз вкусна риба продається, є мерлуза називається. Вона така і смачна дуже, і така без льоду можна купити хорошо. І теж так само беремо кусочки мерлузи, піджарили на сковорідочки і виклали на дечку. І віддільно взяли, порізали бананчика, піджарили віддільно. І на цю мерлузу положили жарений бананчик. А зверху потерли сиром моцарелою. Такий є сир у нас продається у магазинах, брусилівські ковбаси, там дуже смачно продають цей сир. І в духовочці запекли і подали. І прекрасно.
Да, я думаю, що це буде дуже смачно.
Тобто, да.
<laughs> Дуже смачно. Ну, Богдана, ще раз хочеться, по-перше, подякувати за такий короткий кулінарний екскурс у тому. Я думаю, що рецепти і чоловіки, і жінки почули і спробують приготувати, тому що справді вони не прозвучали якось там дуже складно, і реально купити і продукти, і спробувати таку смакоту. Ну, і от хотілося поставити, як то кажуть, останню крапку, але, звичайно, не в останній нашій зустрічі. Ну, от у вас є можливість зараз звернутися до наших глядачів.
Дякую я теж вам, що прийшли до нас. І дійсно ми хотіли зробити цю книгу таку, щоб була доступна для наших людей. І по смаковим якістям, і по ціні, і по всьому. Користуючись нагодою, хотів привітати з весною всіх наших дорогих жінок, бабусь, матерів і побажати всім, перш за все, Божої благодаті, здоров'я насамперед. І завжди будемо раді бачити у нас в гостях всіх. Дякую.